Від імені 27-го окремого стрілецького батальйону взводу БПАК виражаємо вдячність муніципальній варті Ірпеня за неодноразове надання допомоги у технічних засобах. Неодноразово вони нам допомагають, і на сьогодні вони нам надали потужну зарядну станцію та дрони 2 FPV та Mavic для ведення розвідки. Також дякуємо усім людям, які допомагають, усім ініціативним людям, які допомагають армії та українському народу у боротьбі з ворогом. Слава Україні!
Героям слава!
Так, доброго дня. І в котрий раз ми дякуємо нашим друзям муніципальній варті Ірпеня за надані нам засоби. Маю на увазі це дрон, дві FPV-шки. До речі, вони сьогодні вже вийдуть працювати. І, значить, Bluetti. Головне, що всі люди у нас живі. Не завжди повністю цілі, але живі. Все. Дуже дякую, гарного дня.